Винуваті тільки ви. Якщо ви ставили собі цілі і ви їх не добились, якщо ви хотіли 25 мати ту автівку і ви її не маєте, якщо ви хотіли, не знаю, мати свій бізнес і вас його немає, винуваті тільки ви. Хватить шукати відмовки, відмазки, щось він, вона, вони, депутати, ці люди, вона, вони мені сказали, то він, ну тільки не я. Тільки не я, а всі інші. Я такий чесний, в мене все вийшло, якби не вона, якби не то, якби я туди взяв ті монети, не послухав того, я б був багатим, успішним, я добився своїх цілей. Якби в залі там не то, я б був вже таким накачаним. Ми завжди себе обманюємо, ми люди. І це в нас заложено шукати постійно когось винним, но тільки не я. Тому що не дай Бог, не дай Бог скажуть, що я винуватий, я це осознаю. Як я буду себе відчувати? Я скажу, ти будеш себе відчувати на ці 100%. Якщо ти осознаєш ось, чому я ще не накачався, чому я не побудував таке тіло, що це я винуватий. Що це я винуватий тим, що коли я повинен був займатися, мене взяла лінь і я не пішов займатися. Тим, що я не їм те, що я повинен їсти, тим, що я не бігаю стільки, скільки я повинен бігати. Винуватий тільки я. Чому я не побудував бізнес, який я хотів побудувати? Я відкладав, я не читав книги стосовно цього бізнесу, я не цікавився, я не спілкувався з людьми, які вже побудували цей бізнес, а я відкладав, чекав, боявся почати і шукав, що хтось там інший винуватий. Ні. Тільки ти завжди будеш винуватий в тому, що ти чогось не добився. Що в тебе нема тієї автівки, що в тебе нема того бізнесу, що в тебе нема навіть тих стосунків, які ти хочеш. Винуватий ти, а не дівчина, а не люди якісь там. Пойми це. Як тільки ти осознаєш, що ти винуватий, ти тоді почнеш аналізувати. Ага, щоб мені накачатись, я що значить щось виконую не так, я в цьому виновний. Бам-бам-бам, аналізуємо, що не так. Бам, поняли, до побачення. Починаю бізнес, чого не йде. Це не купляють, аналізуємо, що купляють. Бам-бам, дивимося, єсть, пішов далі. І тоді, коли ти почнеш казати собі, так, це моя вина, так, це мої помилки. Но я це аналізую, і я це якось обійду, вкачаю себе, і в мене вийде. І в тебе почне виходити. В тебе почне виходити тоді, коли ти будеш казати собі, я винуватий в тому, що в мене цього немає. І ось тоді ти почнеш добиватися успіху і всіх своїх цілей. І не забувай підписуватися на цей канал, тому що тут багато цікавого. І далі, і далі, і далі, і далі ми будемо підніматись. Будуть нові відео, будуть нові теми, буде багато чого цікавого. Тому залишайся з нами, тому що тут ми будуємо з вами сильних чоловіків, які не шукають відмовки, не шукають те, що хтось там винуватий, і будують своє життя самі. Або з допомогою таких же чоловіків в нашій спільноті.